Доброго, гарного, святкового, а саме головне усім мирного суботнього дня любителям сільського життя. Ранок чудесний. Не знаю, який буде день, що він принесе. У нас, якби у мене день з однієї сторони вихідний, з іншої сторони це ж не дуже, тому що це день суботній. Тобто, що за тиждень там, де вдома, не так, не туди, не сюди. Сьогодні треба до чогось, біля чогось, коротше, ходити. Вчора ввечері Юрасик відв'язав обидвох цих шпундиків. І вони сьогодні не встигли вийти. Вони вже біля мене, тут як тут, крутяться, зустрічають, лащаться. Ой, маленькі. Хто ще не знає, як їх звати, оце ось біляшик, чорнішенький, поня, пончик, пончик, пончик. А це білішенький на мордушці пончик. Біляш і пончик, наші два песи. <laughs> О, поки кури закриті, наші цесарки вже тут як тут. Сьогодні їм святко, накришила їм шкарлупки яєчної. Зараз курей випускаємо. О, розбігається стадо малечі. Дивіться вже, як вони міняються, особливо ці курчата. Де це Коха? Коха ще не вийшла. Походу, вже вона їх покинула, напевно, що. А вони, дивіться, які цікавенькі. Те таке вище, те нижче. <laughs> От що значить помість. Те ширше. Так, бентам побіг. Молоденький. А ці, да, вже курка покинула. Уже самі, уже ось, напевно, оце такою з рабенько білою шийкою півник. Він такий самий вищий. Оце вже, мабуть, він буде водити. А ні, хибна тривога. Коха біля них. Десь вона просто собі зразу не виходила. Качки. Качки, рембо, цесарки. Всі на місці, всі наїдаються. Щось дивлюся, що ще забагато качурів у нас. Стійно. Це наш старий на плем'я. Ну це ж теж, виходить, качур. Третій качур. І четвертий качур. А це ж на що вони нам стільки? Що ти розійшлася? Не можеш місця знайти. Ночували знов на дворі. Не знаю, каже Юра ввечері, знаєш, де цесарки? Заходжу в хлів, а їх немає. А, понятно, кажу.
Юрасик мені в хліві працює, курочка несеться біля нього. Льосик заглядає, їсти хоче.
Хазяїн!
Архип сіно повикидав. Хто хазяїн, Льосик чи ти?
Я!
А, ти хазяїн.
Бо ходити ось до такого. Оці селфі, ой, диви, впала, вже треба витирати. Ой. Так.
Що?
Або бери щось роби, або співай мені пісню.
Була в мене парова машина.
Да, давай, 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 давай.
<laughs> Я далі не знаю.
То чого починаєш? Отак завжди.
То знаєш, то роблю висновок, що я беру вила і буду щось робити, бо співати то не моє. Фу, загрузили гній, вивели. Вивезли, казав, що треба за два рази. Ой, ні, я на один. На силу вивезли. О, Архипушка наш без кінця викачується. Як не в снігу, то в соломі. Ап. <laughs> О, що робить? От дядько. Сьогодні так гарно, а на завтра вже стоїть мороз. Такий гарний. Навіть і не віриться, що це таке може бути. Правда, Архипушка? Правда, навіть не віриться. Сьогодні геть гарно. Поподавали свиням, гарненько їдять кашку. Юра йде провіряти, чи я правильно дала, чи неправильно. А на вулиці таке сонце, дивіться, як гарно. Як гарно світить. Що, Льосик випив? Треба подивитися, чи з відра знов дужки не зняв.
Не знімай вже.
А, вже не зніме. Що ти випив, морда? Морда ти, теляча, давай я заберу відро. А це поки вип'є свою кашу, то з відра дужку знімає постійно. А Юра вже зробив, каже, що вже не зніме. <laughs> Все, нема, випив. Ой, фу, попорали. Зайшла ще подивитися до голубчиків. Не все добре, вони сердяться, один з одним сваряться, туркують, воркують. Так, і таке сонечко вияснюється. А як сонечко за хмарки визирає. Гарно, гарно. Поможу. Голубчики позалітали до тебе в гараж.
Я їм.
<laughs>
А що? Гача?